Репортером, коротше, бо. А ну, знімай мене, знімай. А, ні, не знімай, не знімай. Доброго дня усім бажаючим. І сьогодні ми спускаємося на самий низ цього протухшого Мохусранська. О, новін. Завод, як там називається. Школа, завод, я хз, коротше. Пішли сюди, о, ідіть нахер. Так, тут ми бачимо, значить, недотримання санітарних норм і правил безпеки мого оператора. Я граю за нього, будь ласка. А це мій. Так, тут ми бачимо, значить, кістки валяються, це точно репозиторій мій не дозволяє. Значить, відразу мінус цьому мухосранську. І лазери небезпечні воно. Мінус відразу. Хоч сюди, хоч сюди. Так, тут ми бачимо, значить, тут бігають діти з дуже небезпечними іграшками. Вони маните мене. Чи вбити навіть. А оце неприємливо взагалі ні в якому стороні. Тому що, по-моєму, вони вбили оператора. Так, вони вбили мого оператора, всім попа. Ставимо ще один мінус цьому мухосранку. Що ж, наша команда Ревізора не рекомендує приїжджати сюди, а я пішов молитися за нашого оператора, щоб він пошвидше ожив. А то якось без нього не комильфо.